Прилуки знову попрощалися з героєм. Наша держава щодня проходить біль та страждання. Мирні жителі міста здригаються під звуки вибухів, нищаться ракетним вогнем, омиваються кров'ю українців.
Траурний мітинг прощання із земляка, патріота, воїна.
А на полі бою титанічно виборюється вільна Україна завдяки рішучим та мужнім воїнам. На щиті до рідної землі повернувся герой Юрій Миколайович Васюра.
Важко вчителя Львовську середню школу.
шістнадцятого березня на прощання з героєм зібралися друзі, побратими, знайомі, аби розділити біль втрати з родиною загиблого та провести свого захисника в останній земний шлях.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році
Народився Юрій Миколайович восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Льговське Кіровського району Автономної Республіки Крим. Потім родина Юрія проживала в Черкащині, до Прилук переїхали в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Юрія Миколайовича пам'ятатимуть як працьовитого, чесного і справедливого. Він мав сина і доньку.
Скажіть, будь ласка, турбота насправді про воїна.
У вільний час займався спортом. Юрій Васюра був духовною, високоморальною, чесною, принциповою людиною з великою силою волі та безмежною любов'ю до батьківщини.
Мирні міста здригаються під звуки відкритий. Сто сімдесят четвертого року у селі одружився.
тридцятого червня двадцять другого року Юрій Васюра став на захист держави та українського народу.
Був добрим, люблячим батьком Донецької області.
Проходив службу у військовій частині А нуль два вісімдесят чотири на посаді номер обслуги другого артилерійського розрахунку, другого артилерійського взводу артилерійської батареї аеромобільного батальйону.
У глибокому смутку залишилися у бою за Україну, її свободу і незалежність.
Відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок у бою за Україну, тринадцятого березня двадцять четвертого року Юрій Васюра загинув поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області.
Думане, розбудовували громади, були щасливі. І знову І доньки України. Нашим обов'язком
У глибокому смутку залишились рідні Юрія, кохана дружина Світлана Миколаївна, діти, донька Анастасія та син Микита, брати Віктор та Анатолій.
друзі, знайомі, побратими та сьогодні чесної, принципової рішення.
Без побратима залишились товариші по службі. Вся прилуцька громада віддає шану загиблому воїну, вірному сину України Юрію Васюрю. Це нестерпний біль і горе для родини.
Він боровся з ворогом і мріяв, щоб його рідні, як і всі українці, жили під мирним небом, реалізовували задумане, розбудовували громади, були щасливими. Але страшна війна не дала мріям Юрія здійснитися. І, на превеликий жаль, він повернувся додому, щоб навіки полягти в рідній землі. Дорогі рідні, близькі, друзі Юрія Миколайовича, в цю тяжку годину ми разом з вами низько схиляємо голови у глибокій скорботі. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль і гіркоту від втрати, коли не стало найріднішої людини. Ви втратили опору, надію, частину своєї сім'ї.
Закінчив свій земний шлях Юрій Васюра, пройшовши його як справжній воїн, ставши для Прилуцького краю усієї держави героєм. Нашим обов'язком є будувати ту вільну та демократичну державу, за яку гинуть сини і доньки України. Нашим обов'язком є пам'ятати їхній подвиг і дякувати Богу за тих сміливих і щирих людей, які були і є серед нас.